Весна – найпрекрасніша пора року. З її приходом оживає природа. Повертаються із далеких країв птахи. Квітнуть дерева, все зеленіє. Вже прийшов другий місяць весни – квітень, і несе нам цей місяць багато свят. Серед найбільших є Великодневі свята. Благовіщення – одне із найголовніших православних свят, яке пов'язано із благою вістю, яку сповістив Діві Марії Архангел Гавриїл. Це вість про те, що вона має народити Сина Божия. Українці вважали, що саме в цей день Господь все благословляє. Працювати заборонялося. Вважалося, що навіть пташки цього дня не будують своїх гнізд. Вербна неділя. За тиждень перед Великоднем називається Вербна неділя. Це велике свято. За легендою, коли Ісус Христос їхав верхи на віслюку, люди стелили на його шляху пальмові гілки. А так як пальмових гілок ми не маємо, то святимо вербові. В цей день освячуються гілочки верби. Повернувшись із церкви, люди доторкалися один до одного гілочкою верби і промовляли: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень». Верба символізує початок весни і за віруванням має цілющі властивості. Гілочки верби цілий рік зберігають від недуг. Великдень. Протягом останнього тижня матері готували смачні паски, фарбували яйця, розписували писанки. У суботу складали кошики з паскою та писанками, щоб ввечері піти до церкви на освячення. У Великодневу неділю вранці, після всеношної відправи, один з одним віталися лише такими словами: «Христос воскрес!» На це потрібно відповідати: «Воістину воскрес!» Діти, який зараз місяць весни? А які великодневі свята ви знаєте?